Зі страхом Божим, з любов'ю і вірою приступім.
Благословенно ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Амінь. Причащається слава чесного.
Надія.
Амінь. На відпущення гріхів і на життя вічне.
Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смиренне візьму, вічного живого.
Амінь. Причащається тіло кров Господнє, слава Божа. Ольга, на відпущення гріхів, життя вічне. Слава Боже, чесне тіло і кров Господнє, відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Боже, на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Боже, Валентина на життя вічне.
Серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Амінь. Боже, на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. На відпущення Марія гріхів на життя вічне.
Марія.
Амінь. Прощається Боже, тіла крові Господня, відпущення гріхів на життя вічне. Амінь. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося,
Ні, тут лише.
вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твого, Господи, що ми співали славу.